Бажаю здоров'я, шановні українці українки. Щойно була доповідь міністра оборони Умірова про комунікацію і спільну роботу з нашими партнерами в Європі. Будуть нові пакети підтримки. Також ми готуємо нову безпекову архітектуру, всі конкретні деталі того, як може функціонувати безпековий контингент партнерів в Україні. Ми зі свого боку. Все зробимо, щоб політичне рішення про контингент максимально швидко виконувались, і саме тоді, коли для цього буде час. Сьогодні ж детально ми обговорили з дипломатами найближчі наші тижні, можливі зустрічі тут, в Європі, роботу з Америкою, а також відносини з іншими державами. З усіма державами, які достатньо сильні, щоб реально вплинути на дипломатію. В усіх частинах світу має бути однаково зрозуміло, що причина цієї війни тільки в Росії, саме там, в Москві, в Кремлі, сидить причина, чому досі немає навіть припинення вогню. Не те що, чогось більшого. вже 36 днів пропозиція Америки повністю та безумовно припинити удари у небі, на морі та на землі. Україна одразу прийняла цю пропозицію більш ніж місяць тому. Росія ігнорує її досі. І досі не відчуває наслідків. І саме в цьому ключова проблема. Говорив сьогодні з президентом Фінляндії, зокрема і про це. Про дипломатію, яка гальмує через те, що на Росію недостатньо тиску. Говорили також про відносини з Америкою. Ми погодили наші спільні меседжі, наші спільні кроки, наші спільні позиції. Це важливо, що Україна та майже всі ми в Європі маємо об'єднану позицію щодо багатьох безпекових питань. Я Дякую Фінляндії за підтримку. Хороші результати в урядової команди України, яка працює з американською стороною по угоді про економічне партнерство. Перша віце-прем'єр-міністр Свириденко доповідала сьогодні про це: базові юридичні речі, майже доопрацьовані. і далі, якщо все буде рухатись так само швидко та конструктивно угода. Дасть економічні результати обом нашим країнам і Україні і Америці. І ще одне сьогодні я відзначив державними нагородами наших працівників оборонної промисловості. Їхній професійний день був 13 квітня, коли Росія ударила балістикою по сумах. Нам є чим відповідати на такі удари, і ми не залишимо просто у спокої на цій землі сволоту, яка вбиває наших людей. Ми маємо на це повне право. Це абсолютно справедливо відповідати вбивцям так, як вони заслуговують. Росія повинна змиритись з думкою про невідворотність Сили України і справжній надійний мир. Може бути досягнутий саме тоді, коли реальність змусить Росію змиритись з нашими можливостями. Наші дрони, українські ракети, наша артилерія, українські снаряди, наша техніка, все, що виробляє Україна, захищатиме Україну, життя наших людей, нашу державу. Я дякую всім. Вже більш ніж 300 тисячам українців, які працюють на наших оборонних підприємствах тут, в нашій державі, заради української сили, пишаюся нашими людьми. Слава Україні!